Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Pumpkin Panic. Ж... Жахи гарбуза. Хм. Я дуже давно хотів цю гру зіграти. Я так чекав, я шукав цей сайт сто років, щоб зіграти цю гру. Так. Нарешті. Немає часу м- втрачати. Іди фармити. Візьми ці насінини, візьми їх з кнопкою F. Я тебе буду чекати на дворі. До речі, як до нас ворон в хату залетів? У мене таке питання. Вибачте, якщо у вас трошечки, ну прям трошечки лагає. Вибачте мене. Просто у мене такі собі діла тут. Безплатна гра. Я обманув сайт на безплатність. І... Так, пробілом. Ого. Це не так, як на мобіль. Да, я грав на мобільному, але там постійно вискакували реклами, я не міг ніяк підняти. І ще там, мабуть, безкінечний день був. Якщо ти хочеш upgrade your tools or buy. Зрозумів. Чого так довго? Мені ще треба себе накормити. Можна ж тут себе кормити? До речі, мені так подобається, як наш персонаж виглядає. Добре. Ага, зрозуміло. Дякую. Аж підскакаю. <gasps> Oh my God! Бабло. Я в шоці. Можна мені таку роботу? Грати в цю ігру, садити насінини тут е, і заробляти гроші. Так, я завжди буду Блін, щось темніє. Ви це бачите? Та вроді все норм. Я хожу. Що? Що це було? Що це за штука? <clears throat> Давай попробуємо. Ей, чого ти в ліжко? Ти маєш. е, Ти маєш е, работать на фермі. Вставай! Ну, давай. Ну чого я маю вставати? Я безобідна тыква. Ну от, без рук. <laughs> Ні, реально, це тыква, це не людина. Реально, подивіться. В мене ноги оранжеві. Я реально не людина. Я гарбуз. Странно. А як гарбуз вміє ходити? Так. Все швидко робимо. Here. Так. Можливо, іще? Ай, чорт, нас немає більше. А. Так. Так. Тут, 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 тут. Ну, все нормально поки що. У мене поки що не треба ресурси. Money, money, green, green.
Поки що все нормально, як я казав. Хм. Ворон. Я надіюсь, іще раз не буде такого. А то я вже відложив у штани. Що? Йду, йду, йду. Так. Все. Немає. Так, знов money money green. Money all I need need. Так, палочка. А наша нам палочка? А, розумію. Бізнес іде бізнес. А на кого ми заробляємо? Мабуть, на ворону. Чи на себе? А? Чекай, а де ворон? Не розумію. Куди подівався ворон? Садимо грядки на селі. Чи не знаю, де я, я не знаю, де я. А це прекрасно. Я навіть не хочу знати, де я. Фух. Треба збільшити звук. А то я нічого не чую.
Якщо мене. Якщо я не буду знімати відео цілий місяць, це значить, я ще не зможу відвикнути від цієї гри. Або сердечний приступ. Надіюсь, хтось хоча б подивиться це проходження. Я надіюсь, ми пройдемо цю ігру за одне відео. Але навряд чи. Кажу вам я, я так. М, Ключик є. Ну ні, не кажіть це. Невже? Свічка потухла. Я знаю, що це означає. Не знаходиться вдома дуже багато. Швидко. У мене тут свічка потухла. Все. Ні. Нормально? Це нормально? Я лише від цього монстра. Ну, якщо я попаду на цю ферму в реальному житті, я візьму сокиру, якщо вона в мене знайдеться, і відроблю йому бошку. Неінтересно. Дайте фермеру поспати, лучше б я все проспав. І нащо ти ці тупі свічки запалив? Рон, от нащо ти свічки запалив? У мене питання. Тепер зі свічками у мене буде проблема. Я вам розкажу чому. Поки я буду цей процес довго робити, я вам поки що розкажу. Так от.
Там є тінь, якщо всі свічки потухнуть, ця тінь, е, ну, мабуть, з потойбіччя вийде і буде нас е, лякати. Ой, як страшно. М, І вона теж вміє убивати. Щоб ви розуміли. Я хоча б сьогодні виживу трошечки на фермі цій. Так, не поняв, це в мене вже каркає ворона. Це в мене каркає ворона? Чи це ти каркаєш? Вже з глузда з'їхав. Ладно, можливо, закінчимо. Давай в наступному відео це пройдемо, а то це не в- витерпімо.